З миром, дорогоцінні, сьогодні дуже гарна проповідь, і пастор показує, що Ісус був конкретний. Він казав, і Він все називав своїми іменами. І якщо я буду нести гнів, лютість, дратівливість, то який дух за мною стоїть? Всіх, е, е, всі війни, які почалися, все почалося тільки через призму своїх емоцій, амбіцій, гордості, образ, осуду. І це така була почва для того, щоб посіяти війну. І коли я несу гнів, лютість, дратівливість, крик, осуд, я несу той самий же дух помазання. І зупинити цей всадник, цей вершник апокаліпсису можна тільки любов'ю, любов'ю Ісуса Христа, яку Він прийшов і явив. І тому Ісус є конкретний, і нема виправдання, що ой, то мої емоції, то я так живу, то я така є. Людина може змінити себе тільки за допомогою Слова Божого, тільки за допомогою Біблії. І тому потрібна любов Божа, потрібно бути християнином, а християни несуть любов Божу, милість і любов.